Горголь Ігнатьєва. Украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку умиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогон болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болі, ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: "Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!" Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знасилувані і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилі в морі стоголосів, і Димир, Катюжанка і Синяк, плюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно вже нема, останніх бо прийшла розплата. Повернемося до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинців тато.